Вихованці дитячо-юнацької спортивної школи «Екстрім» зібралися на центральній алеї парку імені Тараса Шевченка, аби продемонструвати своє вміння у роликовому спорті.
Це круто їздити, можна їздити швидко, приїжджати фішки, медалі отримати.
сімнадцятирічна Марія – учасниця змагань та вихованка спортивної школи. Дівчина з дитинства їздить на роликах. Розповідає, опанувати спортивне спорядження навчив тато.
Я падала, потім вставала. У мене ще й досі є ці ролики в мене вдома. Мені їх привезли з Польщі, до речі. І я падала, вставала, падала, вставала, але потім, наскільки я на лижах довше катаюсь, ніж на роликах, я все-таки поїхала. Мені подобається катання на роликах, тому що я кайфую від спорту, я ним живу вже довгий період часу, все своє дитинство.
На чемпіонаті з катання на роликах та скейтах спортсмени змагалися у чотирьох вікових категоріях серед юнаків та дівчат.
Ми поставили паралельну трасу. Спочатку діти проходять кваліфікацію, тобто відбіркові заїзди, а потім, згідно цієї кваліфікації, як вони пройдуть, формуються пари на фінали, і вже потім по вибивній системі проводяться фінали.
Загалом близько сімдесяти учасників долучилися до змагань з роликового спорту. У кожного свої секрети успішного подолання перешкод.
Найосновніше в змаганнях – це не переживати, тобто ставитись до життя простіше і е, просто зібратись, вірити в себе обов'язково, звичайно.
Окрім спортивної активності, учасники чемпіонату вшанували пам'ять ініціатора заснування спортивної школи, почесного громадянина міста Тернополя Володимира Ліщука.